Переїзд в іншу країну – це завжди непросто. Нові правила, нові люди, інша мова. А коли він вимушений, то з'являються ще біль, сум і відчуття несправедливості. Як допомогти собі адаптуватися на новому місці і за який час можна в новій країні знову відчути себе як вдома? В кабінеті психолога я, Олена Міщенко, говоритиму сьогодні про адаптацію в новій країні разом з моєю гостею, психологинею Маргаритою Ольшанською. Пані Маргарито, доброго дня.
Доброго дня, Олена. Так, і це насправді дуже важлива тема, з якою зараз стикнулося дуже багато людей. Це люди із України, із Білорусі, і з інших країн, які приїжджають в іншу країну, вимушено мігрують. І так, це насправді така тема дуже болюча для них. Тому що, як ви правильно сказали, що це дуже пов'язано з емоційним станом, який змінюється у людини. Коли це вимушена міграція, коли людина не готувалася до неї, не мріяла про те, щоб переїхати в іншу країну, то це набагато складніше.
А що взагалі відбувається з людиною, яка от перетинає кордон? Так, от не хотіла, не планувала, але мусить задля своєї безпеки, задля безпеки своїх дітей виїхати. Що вона, да, я там кажу, от вона відчуває смуток, відчуття несправедливості. Що ще відбувається з людиною?
Треба розуміти, що люди, які переїжджають в іншу країну як вимушені мігранти, дуже часто несуть вже з собою якусь травму. Тому що, наприклад, якщо це люди з України і з тих територій, які або окуповані, або де відбуваються там часті бойові події, то це люди, діти і дорослі люди, які травмовані цими подіями. Тобто це травма того, що відбувалося у них на батьківщині. Крім того, коли вони переїжджають, тобто додаються ще інші травми. Можуть стати так, що вони відчують і травму евакуації, так, тому що не завжди то такі умови, до яких ми звикли в звичайному житті. Я сама пам'ятаю зі свого досвіду, коли 3 роки тому я переїхала сюди разом зі своїми дітьми, ми їхали евакуаційним потягом, так, і це було дуже страшно, тому що я ніколи не уявляла собі, що може бути таке, що там 15 людей в одному купе їдуть.
Угу.
І то були мої діти, то була моя відповідальність, і я це відчувала дуже-дуже болісно тоді. І люди приїхали в країну вже з таким багажем негативних емоцій, з багажем цих травм, які вони принесли за собою. І тут, звичайно, що вони відчувають і цю біль, і цей страх, і навантаження, і незрозуміння, що робити далі. Дуже сильно таке відчуття, що нема опори під ногами. І це найголовне, мабуть, що відчувають більшість мігрантів.
А скільки часу треба, аби вибудувати цю землю під ногами знову відчути?
Це залежить дуже сильно від тих ресурсів, які є у людини, і від того, чи є в неї підтримка, чи нема. Взагалі-то різні люди по-різному адаптуються. Я дуже люблю таку модель розглядати, як в позитивній психотерапії є модель балансу, яка каже про те, що якщо у людини збалансовано 4 головні такі сфери в її житті, то вона буде відчувати себе впевнено, вона буде відчувати оцю опору, на яку вона може спиратись. Що це за сфери? Це тілесна сфера, це її діяльність, це її контакти, і це її мрії і сенси життя.
Угу. Так.
І, звичайно, що коли людина переїжджає вимушено в іншу країну, то всі ці сфери мають якісь проблеми. Так? Якщо кажемо про сферу тіла, так? Як людина харчується, чи є звиклі продукти взагалі там на тій території, де вона виїхала, чи вона взагалі якби слідкує за тим, як вона харчується, як вона спить, чи є в неї дім, ну, то в її якби уяві, як вона це собі уявляє, так?
Угу. Угу.
Чи є в неї особистий простір? Це дуже важливо для того, щоб відчувати себе нормально тілесно. І тут, знов-таки, в які умови попала яка людина, це теж дуже залежить, від цього дуже залежить, як вона себе відчуває тілесно, на тілесному рівні.
Угу.
Якщо казати про діяльність, ну, це теж така сфера, яка дуже гостро стає перед мігрантами, тому що більшість приїжджає, не знаючи мови, і тому яку би кваліфікацію людина не мала, їй дуже складно знайти роботу, звиклу для себе, то, що вона звикла робити, навіть якщо вона доктор наук. І дуже часто це таке знижається їх кваліфікація, так? І люди вимушені йти там на прибирання, на ще щось таке, що дуже болісно впливає на їх самооцінку.
Так.
І це треба розуміти, для чого це відбувається, що можна з цим робити. І наступна сфера – це контакти. Звичайно, що ця сфера дуже, дуже сильно втрачається, коли людина переїжджає, тому що всі її там друзі, родичі залишились в Україні або десь там по світу їх рознесло, так, як оці от кульбабки, <laughs> парашутики.
Угу.
Так? Але треба будувати нові контакти, треба шукати тих людей, які будуть тебе підтримувати, тих, які тебе розуміють. Тому, коли створюються ці спільноти в інших країнах, спільноти мігрантів, вони дуже сильно допомагають підтримувати цю сферу.
Мігрантів саме з однаковим досвідом переїзду.
Так, так.
Тому що це дуже важливо, щоб тебе розуміли. Розуміли, через що ти пройшов. Розуміли, що в тебе, які в тебе думки, які проблеми. І наступна сфера – це сфера сенсів і мрій.
Мрії.
І, звичайно, що коли людина жила, мріяла там, наприклад, не знаю, побудувати дім або купити свою квартиру, вийти заміж там, або там створити сім'ю, народити дітей. І тут все це перекреслюється на якийсь час. І людина не розуміє, ну, а що тепер робити, до чого прагнути. І тому це теж та сфера, яка дуже сильно потребує корекції в нових реаліях, в нових условіях.
Або, наприклад, якщо людина мріяла, там, наприклад, побудувати дім або купити квартиру в Києві.
Так.
Побудувала, купила в січні 22-го року, наприклад, так?
Ну. Угу. І переїхала.
А в лютому вже переїжджала в нікуди.
Угу.
Це взагалі, мабуть, ще додатковий удар іде, так?
Це дуже складно, так, це дуже складно. Але що в цій ситуації можна зробити насправді? Так? Що можуть робити люди, які в цій ситуації опинилися ні за своєї волі? Найголовніше – це розуміти, яка моя відповідальність всьому цьому. Так? Не так, що я, ну, жертва обставин, ну так сталося, що я виїхала з країни, так.
Але ж жертва обставин теж, правда?
Жертва обставин так, але не тільки жертва. І що зараз в цих умовах є моєю відповідальністю? За що я відповідаю? Для свого тіла, наприклад. Що я можу зробити? Я можу думати про те, як я харчуюсь, наприклад.
Так.
Так? І слідкувати за тим, щоб добре харчувалися мої діти, щоб добре харчувалися мої близькі, щоб добре харчувалася я сама. Далі, як я сплю, це важливо. Чи є в мене якесь фізичне навантаження, так? Знайти можна навіть вдома займатися якоюсь фізичною.
Чи парк біля дому, так?
Угу, так. Чи парк біля дому, так, і робити там, бігати, наприклад, або скандинавську ходу, або ще щось таке.
Угу.
Далі, якщо це касається сфери діяльності, що я можу зробити для того, щоб моя кваліфікація тут визнавалася? Вчити мову, іти на якісь курси, може бути, закінчити поліціальну школу, може бути, ще щось таке, нострифікувати свій диплом. Як я це можу зробити? Звичайно, що це не питання першого дня адаптації.
Угу.
Так? Тобто людині потрібен час для того, щоб зорієнтуватися. І перш за все треба зробити акцент на сферу тіла, тому що через наше тіло проходять наші емоції. І якщо наше тіло в стресі знаходиться, і ми ці емоції ніяк не переживаємо, так, то це може, ну, впливати потім на наше здоров'я. Це може бути психосоматичні якісь там прояви потім. Так? І взагалі, коли ми не виспавшися, плохо поївши, плохо фізично себе відчуваємо, звичайно, що ми не можемо ні в діяльності, ні в контактах, ні в мріях себе відчувати краще. Тому перше, на чому треба сконцентруватися, це на сфері тіла і зрозуміти для себе: добре, зараз я в таких умовах. Зараз я, наприклад, ну не знаю, там живу не так, як я звикла жити. Так? У мене нема там своєї кімнати, да, своєї машини, там, свого дому і так далі.
Свого нічого.
Але в цих умовах що я можу зробити для себе? Що від мене залежить? Взяти на себе відповідальність за те, як себе почуваю в цих умовах, в яких я опинилась або опинився. Так? І тоді, коли ця сфера тілесна трошки нормалізується, вже треба переходити на наступний рівень. Так? І потім вже думати про діяльність, що я можу зробити, куди піти, вчитися, або там, не знаю, дізнаватися.
Угу. Пані Маргарито, от до теми діяльності, так, я це розумію, ми можемо планувати, будувати там собі, скажімо так, навіть мріяти, так, як моя діяльність до чого мене приведе.
Угу. Так.
Але мені здається, це все за умови, якщо ми знаходимося в тому місті, в якому нам добре і фізично, і емоційно. Так? А якщо, наприклад, людина переїхала, наприклад, в Варшаву, і їй тут не подобається, але вона не знає, куди далі їхати, або з якихось причин не може поки поїхати.
Так. Угу. Угу.
Як бути в цій ситуації? Якось стриматися, зжатися і от працювати попри все, чи, можливо, є інші якісь опції?
Угу. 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 Ну, насправді це теж дуже залежить від різних людей. Мені дуже подобається такий підхід, і я сама, може бути, в своєму житті його використовую як позитивна реінтерпретація. Що це значить? Відбулася якась подія в нашому житті, і нам вона не подобається.
Так.
Сісти і задуматись: добре, ну мені це не подобається, але що корисного є в цій події? Що доброго для мене ця подія може принести? Навіть якщо це, ну от я в Варшаві, мені, наприклад, Варшава не подобається, хоча вона мені подобається. Але, ну добре, що корисного в тому, що я в Варшаві? Ну, наприклад, це велике місто, значить, тут є багато там роботи, більше, ніж в маленькому містечку, так? Велике місто, тут можна знайти якісь ком'юніті там українські, так? Тобто
Це близько до України, якщо комусь потрібно часто їздити або хочеться.
це близько до України. Так. Наприклад, не так, як з Познані їхати, це довше буде. Тому сісти і подумати для себе, все ж таки, які плюси є в цій ситуації, в якій я опинилась.
Тобто це називається позитивна реінтерпретація. І що корисного це мені приносить? Наприклад, добре, тут мені не дуже подобається, але тут добре моїм дітям, вони вчаться тут, і вони отримують освіту, і їм тут подобається.
Угу.
І тоді концентруватися більше на тих позитивних сферах. Звичайно, якщо людина не бачить нічого позитивного, то треба шукати інші варіанти, так? Треба шукати інші міста, треба шукати іншу країну і так далі, і переїжджати вже туди. Ну, тому що, як кажуть, людина не дерево, так? Вона не повинна рости там, де її посадили. І знов-таки брати відповідальність на себе, що я можу зробити в цій ситуації. Можу пристосовуватись, розуміти там, наприклад, якісь позитивні сторони, або можу переїхати, і це теж варіанти, це теж треба розглядати.
За даними Центру економічної стратегії, понад 5 мільйонів українців виїхали після початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
При цьому Міністерство єдності України, воно надає теж статистику, що в Україні зараз живе 32 мільйони приблизно осіб, а за межами країни живе від 25 до 30 мільйонів українців. Це різні, скажімо так, хвилі міграції, так, і воєнної, і ще ті, які виїхали до 22-го року. Як порадити собі з цією втратою ідентичності, з розумінням, що ти ніби і серед своїх, але ти не такий, як вони, так? Ти в чужому суспільстві, ти не серед своєї спільноти. Як бути в цій ситуації?
Угу.
Інтегруватися і шукати зв'язки з місцевими людьми, чи, можливо, дати собі достатньо часу, чи більше підтримувати стосунки з близькими з України?
Угу. Маленькими кроками. Найголовніше, що треба зрозуміти, що на все потрібен час. На адаптацію потрібен час. Тому маленькими кроками йдемо. Перше, розуміємо, де там зараз от наша квартира, так, або там кімната, де ми живемо.
Угу.
Що в цьому районі? Просто-напросто знати карту цієї місцевості, так, щоб розуміти, тут в мене супермаркет, тут в мене лікарня, тут в мене там аптека, як я можу звернутися за медичною допомогою. І це все потрошку-потрошку збирати інформацію про ту місцевість, де людина опинилася, де вона живе. Тоді вона нібито, от як ви кажете, коріннями проростає потрошку.
Угу.
Так? Тобто, розумієте?
Плюс знання, мабуть, допомагають полюбити.
Да, так і є. Коли ми вже розуміємо, що так, добре, ну от у мене, наприклад, навіть зі свого досвіду було таке дуже сильне відчуття, що yes, я зрозуміла польську медицину, коли в мене була ситуація, коли я там підвернула ногу, і ми звернулися до цієї пункту екстреної допомоги.
Угу.
І я думаю, ну все, тепер я можу бути спокійна, що б не відбувалося, я знаю, куди мені треба звернутися, тому що перший час, а як, а що робити, а куди бігти, а якщо щось з дитиною, а якщо там апендицит, а якщо ще щось таке. Тому так, маленькими кроками пізнаємо, даємо собі час на те, щоб пізнати ту місцевість, де ви опинилися. Якщо з вами діти, то те ж саме, так? Тобто треба їм розказати, показати, де там площадка, де можна гуляти, де майданчик, де школа, де якісь там гуртки, де супермаркет, де можна сок купити, де можна печиво і так далі.
Угу.
Тобто це все допомагає нам трошки так от, ну, відчути свої маленькі такі корішечки проростають. Дуже важливо це, щоб у людини були якісь рутина, те, що називається. Що таке рутина? Це коли ми знаємо, що кожен день у мене, наприклад, починається з чашки кави.
Так.
І що б там не відбувалося, я свою чашку кави повинна випити. Це моя рутина. Це те, так, бажано <laughs> гаряче, бажано не під вечір.
Бажано гарячою.
Так? Це моя рутина, це те, що я роблю кожен день. Кожен день, там, не знаю, роблю зарядку, кожен день роблю сніданок там для дітей, кожен день п'ю свою каву. Це моя рутина. Теж це дуже сильно заспокоює наш мозок.
Це дає нам таке відчуття стабільності, так, що світ не валиться.
Так, так. Угу, так, це заспокоює наш мозок, так. І він починає потрошку якби розслаблятися, роздивлятися вже по сторонам. Тобто є на що спиратись. Далі, наступний крок – це ще дуже важливо мати свої якісь такі звички, які ви привнесли з іншої, ну, зі своєї батьківщини. Наприклад, я от теж саме зі свого досвіду відчула, що так, нібито якісь корішки в мене там проростають, коли перший раз зварила борщ.
Так.
І відчула так, ну, нібито практично як вдома. І в мене зараз такий теж ритуал, такий по суботах я варю борщ. <laughs> Хочуть мої діти це чи ні, я це роблю, тому що це такий ритуал для мене. І це важливо, щоб були такі ось такі от ритуальні такі моменти, так? Те, що теж допомагає нам відчувати цю стабільність.
Я пам'ятаю, в березні 22-го, коли була дуже велика хвиля допомоги, люди там допомагали речами, і часто було, що різні організації, які збирали допомогу матеріальну, вони говорили про те, що косметика або якісь інші речі такі для жінок, які не здаються першочерговими, вони теж є важливими.
Так.
І для багатьох це було незрозуміло, так, як от людина, яка переїхала, тікає від війни, може думати про те, як нафарбувати очі.
Так.
Але от зараз я розумію, це якраз йшлося про те, що для людини це те, що допомагає їй тримати себе стабільно.
Це ритуал такий, так. Угу. Угу. Це її рутина, так. Угу. І насправді так. Тобто Коли людина перестає робити свої кожноденні такі от рутинні речі, так, то вона відчуває себе дуже небезпечно. Так? Тому так, це важливо, щоб була і косметика, і, не знаю, перукар. Ну, це все з часом, звичайно, що це не з перших днів, але знайти свого перукаря, знайти там свою косметику тут, це теж дуже важливо для жінок насправді.
Пані Маргарито, я пам'ятаю, у мене, наприклад, так, дозволю собі зараз поділитися своїм досвідом, я не тікала від війни, якби в мене була інша причина для переїзду. І я пам'ятаю, дуже довгий час я не могла взагалі ні звикнути до Варшави, ні полюбити її. Про полюбити це навіть не було мови. І потім якось пізніше, вже через кілька років, 2-3, я для себе відповіла на своє питання, чому це відбувається.
Угу.
Я відчувала, якщо я полюблю Польщу або Варшаву, я відчувала, ніби я зраджую Україну.
Угу.
І якби я не могла дати собі можливості, щоб в моєму серці помістилося дві країни, наприклад.
Угу.
Так? До цього всього у людей зараз, які виїжджали після початку повномасштабного вторгнення, може додатися ще один пункт – відчуття провини. Коли вони дзвонять, наприклад, до родичів чи до близьких в Україну, або просто заходять у Фейсбук почитати, що люди пишуть десь там в коментарях.
Так.
Так?
Угу.
І вони бачать про те, що на що ти там можеш взагалі нарікати, в тебе все нормально, ти там живеш в своїй безпечній Європі, так, от ти взагалі не розумієш, що в нас тут відбувається.
Угу.
Що робити в цій ситуації? Чому взагалі так відбувається? Чому ми можемо відчувати, ніби не дозволяємо собі полюбити нове місце? Так?
Угу.
І що робити з відчуттям провини, яке з'являється після переїзду? І що відповідати близьким, так, які тобі кажуть, та, ти там сидиш в своїх Європах, що ти взагалі тут розумієш?
Ну так. Угу. Так, це насправді нормальна ситуація, і вона дуже часто зараз, і дуже часто таке відбувається, що люди кажуть, мої клієнти про це наголошують, що не можуть дозволити собі бути щасливими, не можуть дозволити собі радіти життю, тому що нібито, ну а як же, там таке відбувається, я тут буду радіти, я тут буду щаслива ходити.
Так.
Якби це, ну, не по-людськи. А якщо залишаються там родичі або, наприклад, чоловік в Україні, а жінка тут, то це взагалі дуже-дуже складно.
Угу.
Але насправді тут теж треба усвідомити, і я про це розмовляю зі своїми клієнтами, в тому числі, коли відбувається там якась жахлива подія, так, і що ми можемо, яка наша відповідальність в цьому моменті, що ми можемо зробити для того, щоб, ну, покращилась ситуація. Ну, ми не можемо вплинути на те, що там відбувається. Ми не можемо так, зупинити російську ракету.
Так, ми не можемо зупинити російську ракету, яка летить.
Ми не можемо там, не знаю, вивести всіх людей там в безпечне місце, тому що вони дорослі і вони вирішили там залишатися, або не вирішили, вимушені там залишатися.
Так.
Тому це не наша відповідальність. Так? Яка тут наша відповідальність? Дати їм підтримку, сказати про те, що мені теж болить, мені теж болить, я з вами, але я От я зараз вибираю свідомо бути в безпечному місці для себе, для своїх дітей.
Так, але вони відповідають: ти не з нами, ти нас не розумієш.
Угу.
Більше того, як люди, які, наприклад, не виїжджали з країни, вони не можуть зрозуміти досвід мігранта.
Угу.
Що відповідати?
Відповідати те, що це мій вибір бути тут, і брати на себе відповідальність за цей вибір. Так? Тому що дуже часто ми хочемо нібито зробити так, щоб всі були задоволені, так? Задоволені тим, що, як ми кажемо, але не беремо тоді свою відповідальність. Я доросла людина, я взяла на себе відповідальність виїхати і вивезти своїх дітей, наприклад, так, в ту країну, яку я вважаю безпечною. Інші люди, які там залишаються, в них є свої правила, так, в них є свої якісь обставини, за якими вони там залишаються. І в мене теж таки, от з мого особистого досвіду, в мене дуже багато друзів залишилось в Україні. І коли я туди приїжджаю, я, звичайно, що зустрічаюся з ними. І коли я розмовляла з однією моєю дуже близькою подругою, я кажу: слухай, ну ти така, ну я вважаю тебе дуже сміливою, що ти тут залишаєшся, так?
Угу.
А вона каже: слухай, ні, насправді це ти смілива, що ти туди виїхала. Тому що у кожного свої обмеження, у кожного свої якісь там, да, уявлення, як воно повинно бути. І хтось вважає навпаки, що там виїхати це страшніше, ніж залишитись.
Угу.
Так? Або навпаки, що залишитись це страшніше, ніж виїхати. Тому ми кожен вибираємо. І цю відповідальність треба на себе взяти. Тобто я взяла цю відповідальність, я відповідаю за своїх дітей, я відповідаю за своє життя, і я вибираю цей шлях. І на цьому треба наголошувати, навіть якщо кажуть, що що ти там розумієш, які там в тебе можуть бути проблеми. Так, люди можуть не розуміти, тому що вони самі переживають дуже тяжкі там моменти. І, звичайно, що кажеться, що ну що може бути там такого.
Пані Маргарито, наостанок, скільки часу може бути потрібно для людини для того, щоб знову відчути себе спокійно в новій країні?
Це теж залежить дуже сильно від тих ресурсів, які людині доступні, так, які вона використовує. Але є така статистика, що 2 роки йдуть, в принципі, на таку первинну адаптацію, і на протязі 2 років більшість людей навіть не мають роботи там за кваліфікацією, так, а потім вже коли знають мову, коли трошки зорієнтувалися, відчувають себе краще.
Угу.
Але для повної адаптації в новій країні потрібно 10 років.
Тому ми розуміємо так, що зараз наші співвітчизники в різних країнах зараз ще не на тому рівні, щоб сказати, все, я тут адаптувався.
Маргарита Ольшанська, психологиня, була сьогодні моєю гостею. Пані Маргарито, дякую вам за цю розмову.
Дякую, Олена.
Нова країна не замінить батьківщини, але точно може стати для вас ще одним домом. Головне – дати собі достатньо часу для того, аби збудувати нове життя. Я, Олена Міщенко, чекатиму на вас в кабінеті психолога вже за тиждень опівдні в суботу на каналі Слава ТІВІ. Бережіть себе.